Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я покажу, як відпрацьовувати задачі, які запускаються згідно з бізнес-процесом новий лід звернення клієнта. Тобто тоді, коли ми отримуємо від клієнта замовлення або звернення якесь, у нас виставляється ось задача у бізнес-процесі відповідному. Якщо ми заходимо у таку задачу, то бачимо, що якась інформація тут може бути. Але у нас клієнт, оскільки він холодний, то може виглядати ось таким чином. Тобто у клієнта нема, в принципі, якоїсь інформації, але, наприклад, є email, і ми, в принципі, не знаємо його назву. Тобто, що ми в такому випадку робимо? Ми переходимо, якщо є таке посилання, а скоріш за все воно є, на сайт компанії, від якої якій ми можемо запропонувати наше рішення, і переглядаємо ту інформацію, яка на цьому сайті є. І відповідним чином оформлюємо картку клієнта. Тобто для того, щоб це зробити, ми можемо безпосередньо або перенести інформацію, яку бачимо тут, або зайти безпосередньо у картку клієнта і зробити вже цю роботу. Зараз ми переглянемо трошки інший варіант. Ось, наприклад, тоді, коли у нас отримано замовлення для CRM від мебельного бізнесу з контактними даними якимись від Парта. Тобто тут у нас, в принципі, нічого нема, крім посилання на сайт. В такому випадку ми переходимо на сайт і фіксуємо, що це компанія Parta, S-Parta, і відповідно створюємо тоді контакт. Щоб це зробити, переходимо у цей поле і тут фіксуємо цю назву. Parta UA. Добавить. Тобто скопіюємо і додамо новий контакт. Ну, оскільки у нас за замовченням мужчина пропонується, чоловік, міняємо на компанію і відповідно зберігаємо. Але тут ще можна якусь інформацію додати, тому ми переходимо на вкладку «Контакти» і відповідним чином переглядаємо. До речі, ось тут якісь контакти ще є, які ми можемо використовувати безпосередньо. Тобто бачимо, що Харків, Корпусна, але оскільки це холодний контакт, то звісно, що у нас Скоріш за все, будуть контакти не ті, які дозволять нам зробити продаж, а ті, через які можна вийти на особу, яка приймає рішення. Тобто таким чином ми фіксуємо інформацію і після цього ми зберігаємо наш контакт. Ось таким чином. І переносимо інформацію безпосередньо у систему. Тобто тут краще зберігати з 38 і без дужочок. Ну і відповідно тут Харків можна відразу поставити назву, оскільки компанія харківська, і ми вже це побачили. Так, Харків. Можна відразу до холодних лідів віднести. Ось таким чином, в принципі, ми зафіксували первинну інформацію, яка у нас, в принципі, доступна. Якщо доступна якась більш конкретна інформація, то, звісно, її також краще перенести відразу у картку для того, щоб розуміти, де це є. Тобто проспект Кольцевой і, використовуючи Ctrl-V, Ctrl-C, створити. Створюємо контакт, ну і відповідно зберігаємо. Після цього у нас з'являється інформація щодо цього контакту, і ми можемо вже безпосередньо з таким контактом відпрацювати. Тобто ми телефонуємо контакту, зв'язуємося з ними, пропонуємо CRM для меблевого бізнесу, знімаємо інформацію, яка необхідна, що саме необхідно людям, тобто чи використовують вони якусь систему чи ні, і таке інше. До речі, ми можемо також використовувати інформацію щодо самого звернення. Тобто у нас є можливість перейти і переглянути ліда, тобто що саме він хотів і що саме ми йому пропонуємо. Ось таким чином ми можемо переглянути. Тобто, що саме ми можемо йому запропонувати вже безпосередньо зараз. І таким чином ми спілкуємось з клієнтом, розказуємо йому про себе і знімаємо первинну інформацію щодо його потреб, що саме йому необхідно.
Ще ми можемо безпосередньо до картки клієнта перейти і переглянути, як вона виглядає безпосередньо у системі у нас. Тобто тут ми можемо додати якусь додаткову інформацію, наприклад, стосовно сайту того ж самого. Тобто переносимо з попереднього блоку ось додаткову інформацію, виділяємо там сайт саме цей і додаємо його ось у веб-сайт. Тобто таким чином ми збираємо за максимум інформацію, яку, в принципі, можна отримати стосовно клієнта. До речі, тут ми відразу можемо перейти на цей сайт і доповнити вже з картки, зауважу, і доповнити якимись даними нашу картку. Тобто, якщо у нас ось цей телефон був збережений, то зараз ми можемо додати ще один. І таким чином повністю зібрати всю інформацію, яка у нас доступна. Зберігаємо. Тобто ось так от зберігаються телефони, і тепер ми можемо наповнити цю картку більш конкретною інформацією, яка стосується його роботи та праці. І відповідно тут ми можемо вказати ще й на спеціалізацію у бізнесі, ось, і таким чином відтворити інформацію по цій компанії, яку ми, в принципі, вже отримали. Ось ми з випадаючого списка можемо обрати те, що є, або у задачі поставити, що, в принципі, у нас такого бізнесу нема. Ну ось меблеве направління, тому я зараз його доповню. А в принципі можна як коментар залишити цей коментар безпосередньо у цій задачі. Тобто ось він у нас вже є. І ми можемо скопіювати, наприклад, сюди, звідси, і додати наш новий бізнес, який, в принципі, доступен у налаштуваннях буде тепер. Ось після того, як додав меблевий. Тобто тепер ми можемо обрати і зберегти. І відповідно до цього тепер скористатися задачею і відповідно її завершити згідно з тою моделлю, яку використовуємо. Як бачимо, у нас автоматично запустилася задача на прогрів. Для цього ми можемо перейти ось на цю вкладочку, для того, щоб з тією задачею ознайомитись. Тобто прогрівання у нас з 5 кроків, це автоматично, але це спрацює лише тоді, коли у нас є відповідно вказаний телефон клієнта. Але тут невеличкий момент є. Тоді, коли ми отримуємо наше замовлення чи звернення від клієнта, то ми бачимо, що інформації про клієнта у підзадачі нема. Цьому ми в такому випадку клієнта сюди додаємо S Parta, ось ця компанія, і зберігаємо відповідним чином. Тобто тепер ця задача буде йти автоматично, і клієнт почне отримувати на емейл, який ми зафіксували, наші пропозиції від нас. Таким чином він зможе трошки більше ознайомитись з нашими можливостями, але тут краще все ж таки передзвонити зателефонувати клієнту. Чому так? Тому що цей клієнт, в принципі, він холодний. І коли він почне отримувати ось ці наші пропозиції, то він може просто забанити ці листи і нічого не зробити. Тому телефонуємо клієнту і, відповідно, з ним ведемо розмову. Приблизно така модель роботи у системі, яку ми можемо використовувати. Але, звісно, є і інші моделі, які доступні безпосередньо у OneBox. Щиро дякую за увагу. До побачення. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео з своїми партнерами і іншими людьми, яким може бути цікавий OneBox і безпосередньо налаштування бізнес-процесів. І приходьте на майстер-класи до майстерні бізнес-процесів iCOLOR. Тобто приходьте на уроки. З понеділка стартують восьмі перегони. От. Оскільки ви керуєте процесами, керуєте бізнесом, наскільки ви можете бути або підприємцем, або працівником без роботи і потерпаєте від вини. Тобто тепер у вас є можливість отримати нові навички та покращити свій стан. Тобто приймайте управлінські рішення, приходьте на практикум, приходьте на заняття, приходьте на уроки. Будемо вам дуже вдячні за ваше звернення, і якщо вам цікаво, можете зареєструвати для себе свій власний OneBox і спробувати, як це працює безпосередньо у вашому бізнесі і як ви системою можете скористатися для себе. Щиро дякую. Ще раз побачення. Ставте лайки, діліться відео.